Як зекономити на електроопаленні? Чи це повністю на всій електриці?
На всю електрику.
На всю електрику мінус п'ятдесят володьків, о, тьфу, мінус п'ятдесят відсотків, я вже аж за цей. Друзі, дивіться, з нами є Павло, людина, яка дійсно в цьому компетентна. Е, і зараз він розкаже, бо я щось шукав в інтернеті і важко було знайти. Е, Паш, що для цього нам потрібно?
Ну, обов'язковий пункт должен бути будинок на електроопаленні, зазначений в технічному паспорті пункт, що опалення йде електричне.
Якщо газ, то не канає вже, да?
Е, можливо, але це додаткове обстеження від е, систем від ДТЕК.
Ну, коротше, воно геморой такий, да?
Да, це додатково, можна це, да, можна.
Якщо у вас лише електрика, е, що ми робимо?
Розробляємо проєкт, погоджуємо його та надаємо паспорт точки розподілу з тарифом електроопалення.
Угу. Е, якщо в мене є сонячні панелі, воно нічого не кусається?
Ні, ні, це тільки приветствується, тому що це офіційна можливість економити електроенергію на споживання електроенергії.
Ага. Окей, тарифи у нас зараз які на електроопалення?
А звичайний тариф чотири гривни тридцять дві копійки в день і два шістнадцять в ніч, якщо стоїть зонний лічильник, який рахує день-ніч. А в даному випадку тариф електроопалення в межах двох тисяч кіловат іде два шістдесят чотири день і гривна тридцять дві ніч.
Ага.
Все, що зверху двох тисяч кіловат, іде тільки різниця нараховується. дві тисячі кіловат в будь-якому випадку йде по пільговому тарифу.
Це круто. А в мене, дивись, в мене тут цей щиток, він є двох, який ти там казав?
Двохтарифний, так, день-ніч він рахує, да, з одинадцятої, з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку, це рахується ніч, тому він рахує самий-самий низький тариф.
Двотарифний? Угу. Друзі, тому кому ця інформація була корисна, тому що для мене це було корисне, е, контакти, сторіночку Павла прикріплю. Якщо е, треба буде по цих послугах, звертайтесь, він там вам в особисті дасть, скільки ця послуга коштувала. І оці всі... Та що там, може, я скажу, вісім тисяч гривень воно коштує, щоб організувати оці всі е, волокіти з бумагами, бо ну, я в цьому некомпетентний, мені легше було звернутися до людини, щоб він мені допоміг.
Так, будь ласка.
Тому, Павло, велике дякую і дякую за оперативність, швидкість і ну, приємно, приємно все зробив, організував компетентно, чітко.
Дякую вам.
Ну, одним словом, телефонуйте кому треба.